Студенти Рівненського інституту Київського університету права взяли участь у популярному в Україні флешмобі на підтримку бійців, що повернулись із зони бойових дій і мають посттравматичний синдром.
Ми перейняли естафету від Київського університету права 22 віджимання на підтримку ветеранів АТО. Ми, студенти Рівненського інституту Київського університету права, передаємо естафету Рівненському державному гуманітарному університету. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Майбутні правознавці продемонстрували не лише відмінну фізичну форму, віджавшись 22 рази від підлоги, а й вирішили перерахувати по 22 гривні на потреби армії. Крім того, в університеті триває збір ліків, теплих речей і всього необхідного потерпілим від обстрілів у Авдіївці.
Таким чином ми висловлюємо свою глибоку повагу до бійців, які сьогодні стоять на захист нашої вітчизни. Хочемо підтримати їх моральний дух, тому що флешмоби якраз і направлені на те, щоб підтримати психологічно тих бійців, які отримали поранення, що життя продовжується, життя прекрасне, треба бути сильними. Наша молодь також стає сильною, тому що вибирає правильний спосіб життя, займається спортом. І те, що сьогодні наші студенти Рівненського інституту легко могли віджатися 22 рази, я за це дуже радію, тому що це прекрасно. І в здоровому тілі здоровий дух.
Благородна місія навчального закладу – підготувати не лише висококваліфікованого юриста, а й всебічно розвинуту особистість з широким світоглядом і щирою душею. Тому керівництво вузу завжди охоче відгукується, підтримує наукові, благодійні, волонтерські, творчі, спортивні ініціативи студентів.